Налаштувати зв'язки з громадськістю. Я для репу живу, пложу дезорієнтацію. Все життя — це сон, кіношка має окупатись. Мій спродюсований кліпець для заходу із заходу. Ми не мразі, нам просто немає що сказати. Ми не маємо вибору, щоб впарювати свій репась вигідно. Все закономірно, нам ніколи не пробачать. Ми мастера слова, нахуй. Нам не подобається, що тобі похуй на автора. Вам шляпам все прямим текстом все сказано. Ви не заслуговуєте на щось більше. Старічок великий українець. Оголяю проблеми, котрі ніхто не бачить. Моя боротьба — це іди нахуй. Життя, як воно є, не казка, браття. Мій капкан завзяття душі роботяги. Полум'я для сердець живому м'ясу, ідеальна приманка Гаррі. Твоя мама в канаві.